Усім привіт! В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про правила прийому заліза. Адже залізодефіцит – це один із найпоширеніших дефіцитів серед дітей та жінок репродуктивного віку. Отже, перше – це форма, яку ми обираємо. Я рекомендую брати бісгліцинат або ж хелат заліза. Такі форми м'яко діють на шлунково-кишковий тракт, на відміну від дешевих форм не викликають закрепи і мають велику біодоступність по засвоєнню. Друге, коли вживаємо і за яким принципом? За 1 годину до вечері або 2 години після прийому їжі. І також звертайте увагу на склад. Якщо ви берете у моноваріанті, тобто одне залізо, тоді окремо ще треба добрати вітамін С, який є кофактором для відповідного засвоєння. Третє, що блокує засвоєння заліза. І це дуже і дуже важливо. Перше – це кальцій та всі продукти, які містять кальцій, а саме молочні, кисломолочні. І, звичайно, кальцій у вигляді добавки. Також кофеїновмісні напої. Це є кава, це є чорний зелений чай, какао, кола або будь-які енергетичні напої. І третє, не поєднуйте в один прийом залізо та горіхи. Отже, висновки. Залізо – це мінерал, який не рекомендовано вживати профілактично, тому що це важкий метал, який у надлишку завжди буде чинити токсичне навантаження на організм. Тому тільки після результатів аналізу і кваліфіковано підібране дозування. Будьте здорові і до нових випусків!